У Д Т П загинув батько генерал-майора Зе Ес У Дмитра Марченка. Його збив автомобіль, коли той їхав на скутері. Трагедія трапилася на Миколаївщині ще шостого квітня. Втім, про смерть батька Марченко повідомив лише сьогодні і опублікував відео з моментом трагедії.
Ти був найкращим батьком і прекрасним чоловіком. Я робив і роблю все, щоб ти мною тільки пишався. Найстрашніше покарання для мене – це твоє розчарування. Пробач, що не зміг. Я дуже старався. Але це той рідкісний випадок, коли ти розумієш, що можеш далеко не все. Спочивай з миром, рідний. Ти був кращим батьком і прикладом для наслідування.
Дмитро Марченко у своєму дописі подякував лікарям Миколаївської лікарні швидкої допомоги та Вознесенської лікарні, які до останнього боролися за життя чоловіка. Додамо, генерал-майор Дмитро Марченко, начальник головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Зе Ес У, учасник війни на сході України, під час повномасштабного вторгнення керував обороною Миколаєва.